Командний дух і справжня боротьба – це основні ознаки традиційної спартакіади працівників Волинської філії Національної телекомпанії України. Вже вчетверте її підрозділи визначали кращих у різних видах спорту і естафетах. Захід, що відбувся минулої неділі у спортивно-оздоровчому комплексі «Адреналін-Сіті», подарував учасникам позитивні емоції і ще раз довів, що сила у єдності і взаємодопомозі.
Активний відпочинок найкращий. У цьому переконаний колектив Волинської філії Національної телекомпанії України, який вкотре зібрався позмагатись у силі, вправності, інтелекті і швидкості. Організатори спартакіади, адміністрація філії, первинна профспілкова організація та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його директор Володимир Новосад наголошує, що саме такі змагання дозволяють зміцнити не тільки здоров'я, а й колектив.
Це саме головне, що воно є, і саме головне, що телебачення, люди, які там працюють, вони пропагують здоровий спосіб життя і є прикладом для інших наших таких організацій.
«Фарт», «Будьмо» і ТВО – команди, учасники яких показали, що вміють працювати не тільки з мікрофоном, камерою чи комп'ютером, а й добре фізично підготовлені. Теніс, дартс, гирі, естафети, шахи і шашки, боулінг, бадмінтон. Кожен обрав те, де зміг би принести найбільшу користь команді і зробити внесок в одну велику перемогу.
Ми всі один колектив. Ми вже не вперше проводимо такі спартакіади дуже давно. Я беру участь завжди у таких заходах як організатор і як учасниця. І це, звичайно, дуже приємно. Але найголовніше дійсно відпочити, якось пізнати один одного не в роботі, тому що ми працюємо щодня. А у відпочинку, у таких заходах найбільше пізнаються співробітники.
Потрібно постійно тримати себе у формі і використовувати будь-яку можливість для занять фізкультурою. У цьому переконані чимало медійників, зокрема інженер цеху телебачення Ігор Берман. Він уже не один рік займається бадмінтоном.
Чудовий день, чудова погода, спорт. Це все в поєднанні має давати якийсь позитив, чудовий настрій, якусь закалку для організму. Ну, бо як не крути, робота в нас, ну, деяких служб сидяча, зокрема в моїй технічній. Ти сидиш в апаратній на зміні. Стараюсь займатися поза роботою. Зокрема, цікавлюсь бадмінтоном. Це дуже важливо в житті для підтримки якогось тонуса, для натхнення.
Шикуйтеся на старт. На старт. Економте час.
І це свято якраз це підтверджує. Люди всі усміхнені, з радістю прийшли, беруть участь.
Ще давайте повністю команда, 6 чоловік.
Що може бути краще?
У напруженому дійстві інтрига зберігалась до останніх хвилин. Перше місце здобула команда ТВО, друге місце «Фарт» і третє «Будьмо». Учасники спартакіад своїм прикладом довели – відпочинок і спорт – речі, які можна успішно поєднувати.